Контроль – одна з найміцніших ілюзій розуму. Здається, що ти керуєш рішеннями, діями, майбутнім, що від тебе щось залежить, що ти сам обираєш, куди йти, що сказати, як вчинити. Але коли ти заглядаєш глибше, ти бачиш: все вже розгортається саме. Ми не вибираємо думки, вони приходять. Ми не вибираємо бажання, вони виникають. Навіть рішення прийняти рішення – це теж явище. А розум просто називає це «моїм вибором». Контроль – це спроба розуму захиститися від невідомості. Він створює плани, цілі, сценарії. І кожного разу, коли життя йде не за планом, розум страждає. Але подивись, дихання відбувається, серце б'ється. Ти читаєш ці слова і навіть не знаєш, що буде в наступну мить. Життя тече саме. Ти не диригент, ти потік. Істинне звільнення починається тоді, коли ти перестаєш боротися за контроль, коли ти визнаєш: життя знає краще. Це не пасивність, це глибинна довіра. Ти більше не чиниш опір моменту, і він починає розкриватися з несподіваною ясністю. Контроль важкий, відпустити легко, і саме в цьому сила. Ти не контролюєш, ти спостерігаєш, ти живеш, а не керуєш.